На протязі місяця ми об'їхали всі громади нашого району. І сьогодні ми вдруге знаходимося на Первомайщині. Павло Миколайович сьогодні перебуває з дуже приємною місією. Другий раз вручає електрогенератори, які дуже потрібні нашим учбовим закладам, закладам медицини. Дуже хороші генератори. Кожна школа Первомайській отримує сьогодні мощний, добрий дизельний генератор. Сьогодні. Ми з я вважаю великою місією, тому що є друзі, партнери, друзі України, які які допомагають Україні в ці найтяжчі часи і. Нам вдалося знайти генератори для Харківської області в кількості 97 одиниць. І ці генератори ми розподілили за потребами в ті заклади освіти, які сьогодні використовуються як пункти незламності, а потім, звичайно, для освіти наших дітей. Розвезли, дійшла черга до Первомайського. Це вже не перший раз, ми сюди приїжджаємо. І якраз з цим фондом, фондом Синій жовтий хрест з Німеччини, але засновники з України. Ми вже привозили сюди допомогу для перинатального центру для вашого пологового відділення. Вони якраз передавали ліжечка для новонароджених обладнання. Ось сьогодні, в другий раз, вже з представниками фонду ці поїздки дають змогу не тільки щось привезти в громаду, але й взяти в громади потреби і далі працювати на виконання цих потреб. Дуже часто питання вирішується просто на місці, коли є змога позвонити представникам виконавчої влади. Ади обласної влади питання відновлення навчального процесу в наших навчальних закладах є вкрай важливим сьогодні. Як роботодавці, так і пересічні городяни до мене звертаються, інформуючи про те, що молоді сім'ї з нашого міста змушені змінювати місце проживання для того, щоб забезпечити своїм дітям офлайн навчання в звичному режимі. Насправді, сьогодні Харківщина є єдиною областю, де закрита онлайн навчання. Діти наші займаються. Як ми всі знаємо онлайн. Є певні недоліки того навчання і однією з умов повернення до нормальних, звичних для нас умов навчання то будуть забезпечення безпекових компонентів наших шкіл. Генератори, наявність їх в школах, то є один з таких компонентів. Ми зараз працюємо над облаштуванням бомбосховищ. Замовлена проєктна документація щодо ремонту бомбосховищ в трьох школах. Всі ті бомбосховища повинні бути облаштовані. Ні, генераторами для забезпечення системи вентиляції альтернативним електричним живленням. і сьогодні такий компонент ми отримали.